Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Так, сьогодні ще одне подивимось, один розклад зробимо. Конкретно попросили мене глянути Маріуполь, наш багатостраждальний, та села навколо Маріуполя, там 3-5 кілометрів, наскільки вони можуть постраждати або як там все буде відбуватися. Тому давайте дивитись конкретно зараз. От Маріуполь, покажи небезпеки для людей при деокупації Маріуполя. Небезпеки для людей при деокупації Маріуполя. На 6 карт давайте будемо. Так, ну, знаєте, виходячи з останньої карти, то у Маріуполя це вже буде зовсім інша сторінка. І по шуту це завжди все от те, що відсікалось, те, що було, і відкривається новий шлях. Так, дивимося. 9 жезлів. 9 жезлів – це коли ти захищаєш себе, відстоюєш свої інтереси. Конкретно це, мабуть, стосується там руснявої влади. Для цього приходить світ, тобто закінчення їхнього там панування. І мага мені відкрий. Маріуполь це було таким, знаєте, для дьявола конкретно це була така якесь лічне достіження прям для нього, розумієте? Це для нього такий шлях був, з якого, ну, знаєте, от відкривалися великі перспективи. Тобто, от також світ, якщо він от випав, він посередині, він впливає на цю карту, звичайно. І тут іде карта п'ятірки кубків, яка говорить, що це їх дуже розчарування велике йде, відлюдник і диявол. Конкретно тут, а ну, відлюдника відкрий, що за шлях? Ще давайте пару штук.
Розумієте, я не знаю, як це трапиться, але карти показують те, що немає там у них конкретно ресурсу. Ну, то, що вони там, п'ятірка пентаклів може також і за бідовість говорити, за те, що вони там місто розвалили і так далі. Ну, так як ми говоримо конкретно за деокупацію, то їх ресурсний потенціал там на паузі. І оцей маг, тими королями, якими вони вважають себе на даний момент, ця ситуація вона зміниться буквально на п'ятірку пентаклів, тобто це таке розчарування, що обнять і плакать просто. І це не дасть їм можливості вже там себе так фривольно відчувати, як вони, наприклад, відчували, коли 500-тонні бомби скидували на драмтеатр. І це вже дасть їм, знаєте, зачухаються вже, я би так сказала, по дев'ятки жезлів вже буде, ну розкрий мені, що це вони вже за свої шкури будуть переживати. Да, вже будуть думати, як драпать звідти. Уже в них не буде сили там. Не буде сили там змінити ситуацію, вони вже будуть говорити, що шкурка вичинки не стоїть, це того не варте. Сім мечів це просто вони там, знаєте, хитрують, мудрують, будуть намагатися викрутитися з цієї ситуації, але як би вони там, що б вони там не мудрували, які би кроки вони не прораховували, це їм нічого не дасть, тому що йде карта світ. А, і ще я хотіла запитати, ця карта світ, чим вона для них буде конкретно, як вона для них обозначиться і програється? Влада їхня вже не буде там в безпеці. Закінчення їхнього панування на цій землі. Карта дому, четвірка жезлів, королева мечів – це карта зло, все, що стосується, знаєте, таке з негативним відтінком, і ієрофант, їхнє там панування, їхня влада. Тобто кінець панування, кінець цьому магу, який там був, цьому всевластю, так би мовити, яке вони там, ну, типу, показують усім, тому що ресурси там на паузі конкретно. Ну. І далі йде п'ятірка, і далі, ось, знаєте, можна було просто на три карти зробити, тому що, ну, тут просто як то дубляж іде внизу. П'ятірка мечів, карта програного бою, розчарування, поразки, десятка пентаклів. Ну, розкрий мені, це стосується родин чи це ресурси, про що це?
Ну, знаєте, тут іде така тема, що немає сенсу відстоювати, тому що стабільність вони все одно не втримують, так який же тоді сенс, типу, боротися за це місто? Тому і йде п'ятірка пентаклів і десятка, ой, п'ятірка жезлів, десятка пентаклів в сенсі, типу, якщо за нього боротися, то це завідомо вже програшна, типу, тема, розумієте? І треба відходити, щоб хоч якесь подобіє стабільності ще збереглося. Тобто, знаєте, це про те, що, типу, як би вам сказати, уноси ноги, типу, поки вони ще в тебе є. Оце щось з того, поки ще цілий. Тобто будуть відходити, щоб хоч, розумієте, тут завжди присутня така натяк на те, що вони от намагаються зберегти, ну, подобіє того, що вони не обділались по повній. Оце щось про це. Ну, типу, вони з повного програшу через оцей відход хочуть якось вирівняти ситуацію, вийти на помірність. А про що ця помірність? Знаєте, хочуть, щоб, ну, тут конкретно йдуть зміни для цього вогняних отаких моментів. Тобто вони розуміють, що обстрілами вони просто нічого не доб'ються. Ну що вони ще більше розрушать вже розрушений город? Ну, дайте мені відповідь на це питання. Ну, просто вони розуміють, що вони вже не налякають людей, якщо вони там будуть говорити, о, та ми будемо руйнувати, та ми тут будемо вгризатися. Вони розуміють, що людей там вже просто не злякаєш цим всім. Там вже, ну, якби люди бачили, перебачили. І тому просто драться за нього, розумієте, отак от там вести ожесточені бої, у них вже немає ні бажання, ні сил, нічого. Тобто для оцих усіх активних їхніх дій йде зміна. Тобто вони будуть раді, якби хоч би вийти на відносно таку ситуацію, знаєте, щоб не дуже швидко бігти звідти. Хоча би так, я це <laughs> так бачу. Ну, розкрий мені страшний суд, про що? Зміни. Ну, справедливість. За те, що творили, йде справедливість. За те, що били місто, за те, що там чудили, за все прийдеться відповідати. Як будуть відповідати по справедливості? Ну, по-перше, в них вже не буде їм предоставлений шанс стримувати це місто і Розумієте, тут така ще йде тема, що їм страшно буде дуже. Можливо, вони звідти будуть і відходити через те, що за свою шкуру просто будуть вже переживати фізично. І це вже от повне обнулення їхньої там влади. Тому Маріуполь, я розумію, що вас там уже нічим не налякаєш, але тут при всій їхній оцій браваді, що вони там розказують, нема в них ресурсу утримувати місто, це по-перше. По-друге, вони вас уже не залякають, навіть якщо вони будуть говорити, що ми будемо тут усіх бімбіть, це вже просто не спрацює. І бімбіть нічим особо. І вони розуміють, що нема сенсу просто їм там костьми лягати. Це про це. І вони будуть, ну, вони, тут можна було просто на три карти, тут три карти за все пояснюють. І, ну, тут не <laughs> у мене ж як завжди, тут 33 карти, а не 3. Ну, якби посил зрозумілий. Маріуполь. Вони будуть просто, вони не бачать сенсу не відстоювати вогнем це місто. Вони будуть відходити через недостачу ресурсів, але зроблять це якось по помірності. Типу, знаєте, місія виповнена, ми все закінчили, але ця місія виповнена за оце, що вони творили там, за оцей вогонь, який вони скидували на людей, вони за нього будуть відповідати. Як ця відповідальність до кожного з них прийде, це вже, можливо, ми цього і не дізнаємося. Але я вам можу сказати, що по дев'ятки мечів страхи їх будуть переслідувати ще довго. Так, давайте села ще глянемо, раз мене вже просили про села навколо Маріуполя. Вже заспокоїти людей. Тут конкретно яке мене село ще просили. Ну, я тут не виписувала. Тут мене за Каховський район просили. Якось буду ще робити на Херсонську область і захвачу там села. А сьогодні вже ладно, хай буде. Так задамо питання. Села неподалік Маріуполя радіусом 3-5 кілометрів. Що їх чекає при деокупації? Які ризики для цих сел, які от 3-5 кілометрів від Маріуполя недалеко знаходяться? Покажи мені, які є ризики під час деокупації для людей звичайних. Села 3-5 кілометрів від Маріуполя. Ну, по три карти давайте. Я ж вроді перемішувала. Ну, вони будуть відходити. Зараз ми будемо розкривати, але пройшов двойка пентаклів за стабільність. Стабільність вони там не вбережуть, для стабільності йде трансформація, відповідно, для цієї перемоги, яку вони там об'явили вже, коли там вони її об'явили, також йде трансформація. Жезли відкриються, спасають свою шкуру.
Ну так, вже, знаєте, розчаровуйся, не розчаровуйся, сєтуй, не сєтуй, всьому приходить кінець. Ну, тобто, якщо, ну, я думаю, логічно, будуть відходити від Маріуполя, будуть відходити і від сіл. Тут просто люди просили, просили, я зробила розклад. Я не бачу тут, хоч випадають жезли, але дев'ятка жезлів — це не про те, що ти когось бімбіш, це про те, що ти якраз відбиваєшся, а відбиватися в них не хватає, немає чим. І тому для цього всього йде завершення. Прирозкрий ще світ, яким воно буде це завершення. Ну, всі плани їхні, вони руйнуються. Типу, розумієте, тут іде обнулення для їхньої безпеки конкретно, от перебування в цих селах, ну, йде обнулення. І обнулення йде для всіх тих планів, плани всі руйнуються їхні. Все, що вони там напланували, все, до чого вони йшли, все йде по вежі абсолютно. Ну, тобто, розумієте, при деокупації їх нічого гарного не жде. Розкрий ще вежу мені. Імператор. Так. Відкрий імператора. Тримання. Угу. І повішеного ще відкрий. Помірність. Ну, розумієте, тут сенс в тому, що для оцих імператорських наказів на рахунок утримання землі також іде така застивша ситуація або підвішена ситуація. Тобто всі плани, які до цього були, вони руйнуються, ну, конкретно в окупантів. І їхня перемога, яка заключалася в тому, щоб хоча б стабільність тут утримувати, вона трансформується. А в що трансформується? Знаєте, вже вони не такі браві там. Те, що, знаєте, це та <laughs> ситуація, коли, як то кажуть, починали за здрав'я, закінчили за упокій. Оце якраз про це. Тому що були дуже ділові по тузу, били себе в грудь по тузу жезлів, а тепер їм уже страшно, і вони вже не знають, що робити. Оце отак от. Тому будуть вони відходити, тому що втримувати вони не зможуть. Ну, я думаю, виходячи з Маріуполя, це і так зрозуміло. Ну, але ж люди просили, просили, я подивилася. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня. До побачення.